Всіх вітаю, це розбір НМТ з хімії за 2023 рік, друга сесія, друга частина, завдання 7-12. Що ж, завдання 7. Проаналізуйте хімічне рівняння, бачимо на екрані, і треба указати формулу речовини, позначеною буквою Х. Як бачимо, у нас вже розставлені коефіцієнти. Так, давайте проаналізуємо, яких елементів не вистачає зліва. Ми бачимо, що тут є гідроген, оксиген. Ось у нас тут є оксигени і гідрогени. Тобто немає флуору і нітрогену. Що ж, сполука у нас повинна точно мати ці елементи. Як бачимо, тут всі їх мають. Добре. Далі. Необхідно проаналізувати кількість атомів, які є. Так як у нас урівнене рівняння, це хімічне рівняння, то кількість елементів зліва повинна відповідати кількості не елементів, а саме атомів справа. Ось ми бачимо, що є флуор ось тут, і в нас є 9 атомів флуору. Тобто їх повинно бути загалом 9 і ось тут, і зліва. Але у нас стоїть коефіцієнт 3, так, тому нам треба якесь число, щоб ми його помножили на 3 і отримали 9. Це буде 3. Тобто ця сполука точно має 3 атоми флуору. Давайте проаналізуємо, де стільки є. Як бачимо, є в варіанті А та Г, тому варіант Б та В відразу відкидаємо. Далі проаналізуємо нітроген. 2 нітрогена, 1, загалом 3 нітрогена, тобто 3 ми поділили на 3 і отримали, що сполука містить точно 1 нітроген. Так, у нас там і там міститься по одному нітрогену. Треба тепер проаналізувати оксиген. Зліва ми маємо загалом 5 атомів оксигену, а справа 2 плюс 3, також 5. Тобто вже урівняно. Нам не треба, щоб в цій сполуці вже були атоми оксигену, тому варіант Г нам не підходить. Нам треба, щоб просто були лише нітроген та флуор. От і є варіант А, правильна відповідь. У промисловості видалення домішок олова з чорнового свинцю ґрунтується на хімічній реакції, схема якої. У цій реакції нітроген є. Так, ми бачимо, що нас питають, чи він окиснюється, чи відновлюється, чи не змінюється ступінь окиснення, чи як окиснюється, так і відновлюється. Так, давайте знайдемо ось нітроген і тут. Тут. Коли ми маємо просту сполуку, то її ступінь окиснення дорівнює нулю. Далі, проаналізуємо, який тут має ступінь окиснення. Оксиген має ступінь окиснення мінус 2, їх 3, загалом мінус 6. Так, один атом має мінус 2, ми мінус 2 помножили на 3, отримали мінус 6. Натрій завжди має плюс 1, а нам необхідно, щоб в результаті було 0. Як ми це можемо отримати? Нам необхідно, щоб тут ще було плюс 5. Тоді плюс 1 плюс 5 це буде 6, 6 мінус 6 буде 0. Тобто ступінь окиснення нітрогену плюс 5. Тобто він змінився з плюс 5 на 0.
Так, тобто ступінь окиснення його зменшився. Він отримав електрони. Електрони отримує електрони окисник. Так, отримує електрони окисник ОО, а процес буде протилежний до того, чим являється в даному випадку атом. Окисник, тобто окисник, він відновлюється. Відновлюється, так? Якщо у нас відновник віддає електрони, віддає, він окиснюється. У нас отримує електрони, і при отриманні електронів ступінь окиснення зменшується. Тому у нас от ми зрозуміли, що нітроген є окисником. Так, чому? Бо він отримує до себе електрони. От якщо ми намалюємо ось таку лінію, наприклад, у нас тут було плюс 5, тут 0, тут мінус 1. Коли елемент приєднує до себе електрони, він зменшує свій ступінь окиснення. Чому? Бо електрони, вони мають негативний заряд. Тому і заряд атому, ну там іона чи вже атом, він буде зменшуватися поступово. У нас він зменшується, тобто елемент отримує електрони, а отримує окисник, тобто відбувається процес відновлення. Тому варіант Б. Проаналізуйте рівняння оборотних реакцій, які відбуваються в закритих системах. Укажіть, для якої реакції і підвищення тиску, і підвищення температури приведе до зміщення хімічної рівноваги праворуч. Мається на увазі, що в сторону продуктів нам необхідно збільшити кількість утворення продуктів. Праворуч це от буквально означає після цієї стрілочки, щоб у нас більше утворювалося продуктів. Так, більше ось цих речовин, які йдуть справа в рівнянні. Так, давайте спочатку розберемося з температурою. Підвищення температури буде в сторону продукта в тому випадку, якщо реакція є ендотермічною, тобто яка потребує тепла. Ми бачимо, що нам тут наведена дельта H, зміна ентальпії, що з себе представляється зміна ентальпії. Так, це у нас іде загальна зміна ентальпії в реакції, і вона дорівнює, коли ми енергію продуктів віднімаємо від енергії реагентів. Дивіться, якщо в продуктах реакції, наприклад, 100 було енергії, ну там в кілоджоулях я буду просто числами писати, 100 мінус 50, у нас буде дельта H, да, там 50, тобто дельта H вона буде більше нуля. Тобто ми бачимо, що якщо дельта H більше нуля, то необхідно, щоб продукти мали енергію. Так, мали більшу енергію, ніж реагенти. Питання, звідки продукти могли взяти енергію? Ми кажемо з середовища, тобто вона була б отримана з зовнішнього світу. Так? Якщо дельта H буде менше нуля, Це означає, що, наприклад, тут було вже 50 енергії, тут 100. Так що реагенти, вони мали більше енергії, аніж продукти. Питання, куди енергія могла піти, вона пішла в середовище. Так, в даному випадку у нас система отримує енергію, тепло там з середовища в реакціях екзотермічних, коли енергія реагентів більше, ніж продуктів, то воно випромінює енергію. Тобто в даному випадку підвищення це температури необхідно, щоб реакція була більше нуля, щоб дельта H було більше нуля. Ми шукаємо. Перший варіант нам не підходить, другий нам так само не підходить. Тут у нас йдуть менше нуля, тобто це будуть екзотермічні реакції, і реакція навпаки, вона зменшить свою швидкість. Так, варіант В та Г. Далі, підвищення тиску. Дивіться, в системах підвищення тиску призводить до зміщення в ту сторону, де кількість речовини буде менша. Загальна кількість речовини реагентів та, коли ми порівнюємо та реакцію, кількість речовини продуктів. Для цього ми можемо порівняти коефіцієнти. Так як це гази, ми можемо брати коефіцієнти за об'єми газів. Так, тут у нас коефіцієнт 1, тут так само 1. Тобто загалом отримаємо, що 2. Тобто, наприклад, якщо тут виходить, що 1, візьмемо 1 літр, ага, тут взагалі тверде, до речі. Ми тут не можемо, це ми можемо лише коли в газах, так? Нам цей варіант відразу не підходить, бо тут тверда речовина. А ми це можемо робити, брати за об'єми невеличкі цілі числа, да, це якщо є коефіцієнти і всі речовини є газами. Тому варіант В вже також не підходить. І нам необхідно проаналізуємо ще останній варіант. Ми бачимо два гази, тут було у нас 3 кількості речовини, стало 2. Да, наприклад, 3 з 3 літрів утворилося 2. Тому дійсно тут підвищення тиску в сторону меншого, тобто в сторону 2, тобто праворуч. Ну, ось і є правильний варіант відповіді Г. До магнію долили дуже розведений розчин сульфатної кислоти. Один з продуктів реакції, що відбувся, є речовина, формула якої. Так, необхідно запам'ятати, що розведений розчин сульфатної кислоти, по-перше, він реагує з металами, які йдуть в таблиці активності до водню. В даному варіанті магній він стоїть до водню, тому така реакція буде відбуватися. Далі, і це буде в ході, коли у нас є саме розведений розчин, то буде відбуватися реакція заміщення.
H2SO4 розведена. Так, у нас буде утворюватися сіль, магній SO4 та водень. Тож 2. Так. Дивимося, да, дійсно, у нас є тут варіант такий H2. Обираємо його. Якщо вона концентрована, то вже будуть змінюватися, реакції вже будуть трошки іншими, і там можуть утворюватися як СО2, як і сульфур, так і сульфідна кислота. Для цього, щоб детальніше про це дізнатися, можете зайти там в ту базу знань, продивитися на формули на реакції кислот. Там я зробив для вас уже сторінку, де ви можете подивитися саме реакції концентрованих кислот, що може виходити. Ну, але ми бачимо, що найчастіше в завданнях є саме розведений розчин сульфатної кислоти або будь-якої іншої. Укажіть правильне твердження щодо амоніаку. Давайте запишемо його формулу відразу NH3. Так, проаналізувавши, прочитаємо кожен з них. Як побачимо, що у нас тут є варіант В, який каже, що є простою речовиною. Ми бачимо, що амоніак є складною речовиною, тому що складається з двох хімічних елементів, з нітрогену та гідрогену. Прості речовини повинні мати лише один, тому варіант В нам відразу не підходить. Далі, немає запаху. Ні, це також неправда. Треба знати, що амоніак він має дуже різкий такий виражений запах. Так, не підходить. Далі. Утворює лише кислі солі. Так, ні, це також не є правдою. І у нас залишається останній варіант, це варіант Г, що він реагує з киснем. Так, дійсно, це правда. Так, NH3. Бажано знати цю реакцію на пам'ять. Плюс О2. Це буде відбуватися відновлення нітрогену з утворенням азоту. Так, і вода. H2. Я також для вас зробив там таку сторінку з основними формулами сполук, їх назвами та деякими властивостями. Я там додав амоніак, що він має там основні властивості, має різкий неприємний запах. Бажано вам також це передивитися, які там реакції є і які фізичні та хімічні властивості у речовин. Буду також до це додавати. Так, тому варіант Г підходить. Гідратом якого оксиду є луг? Згадаємо, що луги можуть утворюватися з металів, починаючи від літія, так, тут всі ці натрій, калій, тобто перша група, головна підгрупа, починаючи з літія, і починаючи з кальцію, друга група, головна підгрупа. Кальцій, стронцій, барій, радій. З цих металів, ну їх там оксидів, можуть утворюватися луги.
Так, давайте подивимося. У нас тут ми бачимо відразу є калій, який дійсно входить в оцей перелік металів. Далі давайте ще проаналізуємо інші варіанти. Ферум, він десь далеко. Ферум, алюміній, алюміній сюди не входить. Плюмбум, він також не входить в перелік ось цих першої, другої групи, головної підгрупи. Тому нам ці варіанти не підходять і підходить лише варіант А. Так, тобто калій 2 оксид плюс H2O утворюється 2 калій H. Дві молекули лугу. Що ж, на цьому друга частина закінчується. Якщо у вас є якісь питання, побажання, пишіть в коментарях. І до наступних відео. До зустрічі!